Черкаські полісмени пропонують примусово лікувати водіїв, що сідають за кермо на підпитку. Кажуть, викорінити пияцтво на дорогах допоможе тільки така державна програма. На радикальні заходи правоохоронців наштовхує сумна аварійна статистика. Лише за останній місяць у місті патрульні виявили 125 нетверезих автокермувальників. Ловили п'яних і на річковому транспорті. Тож взятись обіцяють і за них. Для цього уже розширили зону дії водного патруля на всю Черкаську область.
Це потрібна ціла програма, я рахую. Виявили людину п'яною за кермом, це вже алкоголік. Значить, це повинна бути державна програма в обов'язковому порядку. Окрім того, що вилучаються права, обов'язково потрібно пройти курс лікування, результати роботи лікування, лікар повинен дати таке заключення, результати є, немає, можна сідати за кермо чи не можна. Тому що це просто так штрафувати, мені здається, це не допоможе.
Хочемо передати привіт тим особам, якщо вони хочуть це все робити, незаконно збагачуватись за рахунок тих ресурсів, які належать громаді. Ми активно до цього готуємося, є спільні заходи, спільні деякі сюрпризи для них.